Цієї неділі в Україні відзначатимуть і День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Працівників каналу «Кіровоград» вітати почали вже сьогодні. Ефір розпочався спеціальним випуском ранкової кави. Святковий випуск провели шість пар ведучих. Обличчя каналу «Кіровоград» поздоровили зі святом глядачів і колег. Самих працівників КОДТРК привітав керівник компанії. Окрім того, в рамках урочистої частини на заслужений відпочинок провели Миколу Левандовського, першого диктора телеканалу і голос обласного радіо.
Дорогие друзья, уважая его выбор, э, обещаю, что двери телекомпании всегда открыты, всегда на руках занесли, чаем, коньяком, э, бутербродами угостили. Вы для нас э, наш самый главный учитель, самый главный символ. Огромное спасибо вам, что вы были у нас всегда, и я надеюсь, что вы у нас всегда будете.
Я щиро вдячний вам за те, що ви були поряд, що ми працювали разом. Я вдячний і керівництву, і всім, хто був супутником в моєму житті. Це дуже хвилюючі моменти, коли приходиться вирішувати, що вже треба йти відпочивати. Але я обіцяю, що я ваш і буду з вами.
До привітань долучилися керівники Кіровоградщини Сергій Кузьменко та Олександр Чорноіваненко. Також поздоровлення надійшли від Держкомтелерадіо та обкому профільної профспілки.
Я вам бажаю в ці непрості часи бути оптимістами, доносити цей оптимізм до людей. Від того, як ваш творчий колектив, а він це робить класно, зуміє донести нашій громаді, розповісти, що таке Україна, що таке єдність, як ми маємо жити, мабуть, в першу чергу залежить, як будуть люди налаштовані.
Ви набагато краще змінилися за ці роки, набагато краще, ніж Україна. Я відверто, наша Кіровоградська телерадіокомпанія. Я щиро, як глядач, вам говорю. Безумовно, це робота керівництва. От, безумовно, це робота тих людей, які доносять нам цю інформацію. Ці обличчя нам знайомі і голоса знайомі.